Друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, знаходимось на ділянці, де висіяний у нас соняшник від компанії Євросем Старк 7. Одразу хочу сказати, що я цим соняшником дуже задоволений. Дякую компанії Євросем. Дякую Андрюхі, що давав поради, з чим краще сіяти, що не дав мені сіяти з азотом, як я хотів. То я дуже зараз задоволений. Також, друзі, я кормив підкормками, Євростімом кормив від Євросем і кормив, друзі, Івагро. В Тіктокі є Ванька канал, у нього ще брав гумат і бори. То дуже класна штуковина, сработала, дивіться, які листочки. Це, друзі, тут всього випало у нас 32 мм з березня місяця. І ото останні дощі, як я показав, після того там нічого не було. Є, звісно, кошики і дебелі, є і маленькі, отакенькі. Він то вроді тут і не так, щоб там печально, один стоїть, але він маленький. Можливо, ще підріс би. Вчора, друзі, в сусідньому селі дощ пройшов, у нас не капельки. Чого я і приїхав на поле, хотів подивитися, чи був у нас тут дощ, друзі. Ну так вийшло, що не було. По соняшнику, друзі, сіяли з удобреннями, давали, висіяли, вийшло по 90 кг добросема від Євросема. <clears throat> Добрива дуже сильно працюють, це видно, там на горі дві сівалки, де ми пройшли, так він, ну, десь на отак нижче стоїть. І сразу головки, ну, малесенькі такі. Є такі кошики, трішки більші, ну, в середньому поки що я задоволений. Так. Зараз пройду вище, друзі, хочу показати вам, щоб було видно весь соняшник. Нижні листки, друзі, у нас вже посохли. Щоб вам не збрехати, раз, два, чотири пари листочків вже висохло, друзі. О, є ось місце. Вже все, бачите, місцями вже почав відсихає. Тобто кошики будуть нездорові. Ну, в мене надія тільки на те, що він налився і буде важкий. То тільки так. А так, ну, немає в нас соняшника в цьому році, не буде ні в кого, спека 40 плюс і причому дебела. Ось дивіться, як сонечко попекло його. Ну, кошики, в принципі, місцями непогані, я ж кажу. <clears throat> Для цього року, чесно, я задоволений. Можливо, звісно, ну, хочеться, щоб було краще все. Ну, маємо те, що маємо. Листочки всі темні, підкормки поспрацювали. Три підкормочки робив, друзі. Вони замітні. Так. Є ще, кстати, і нездорові отакі шляпки. Є і маленькі. Ну, Не хвата йому вологи, не хвата, треба дощ. А доща у нас вже і не буде. Інтернет не показує, значить не буде. То хоч показував, там моросів трошки, а тепер взагалі нічого не показує. <coughs> От такий соняшник, друзі. Коментуйте, хто сіяв в цьому році Старк 7. Як у вас він стоїть, як він виглядає, що показує. Ось дивіться, який красень. Дружині подарувати такі квіти. Я ж кажу, в середньому непогано. Там покаже бункер, покажуть ваги. Ну, чесно, я вже в наших краях не вірю, що буде більше тони врожайність соняшника. Не вірю. Є люди, де взагалі будуть дискувати все. Так що. Підписуйтесь на YouTube канал, друзі, Євросема. Підписуйтесь на TikTok Євросем. Також підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі ви можете бачити всі соняшники, які я тестую, показую, як є. І будете мати, друзі, як то кажуть, уже повну інформацію. Так що цей соняшник, звісно, показує себе на даний момент фантастикою. Тому що в таких умовах це дуже круто. Ну, ось бачите вже, скільки листочків сухих. Так що, думаю, що, друзі, всередині августа будемо вже коситися. Я не думаю, що він довше простоїть, тому що він засохне к чертям собачим. Це, друзі, був посів 20-го, по-моєму, апреля. Так що якось так. Немає дощика і немає врожайності. Так що був би дощик, було б діло, нема дощика, нема діла. Але ось, друзі, дивіться, як нахилені стоять три. Бачите? Ну, чувствується, вона не здорова, ось шляпка, ну, важкенька. Подивимось. Натуру буду міряти обов'язково, все буду показувати, розказувати, як є. Ну, я думаю, що буде непогано, але б хотілося б краще. Так що дякую всім, гарного дня, гарного настрою, всім пока-пока.